Ваша честь всіх в цій ситуації мені дуже важко стримати емоції в зв'язку з тим, що всьому світу і всій країні очевидно, санкції проти мене як лідера опозиції, як п'ятого президента були незаконними, неконституційними і безпідставними. Єдина тактика влади з самого початку було затягування процесу. Кодекс адміністративного судочинства абсолютно чітко визначає часові рамки і щодо подання доказів, обґрунтування доказів, представлення позицій і прийняття рішень. І рішення з цього приводу абсолютно реально було прийнято ще в травні. Але з дотримкою всіх правил процедури ми, як позивач, Високий суд йшов на зустріч. Вам треба розширити представництво, додати ще Міністерство економіки, будь ласка. Треба уряд, будь ласка. Треба, щоб не ходила Рада національної безпеки і оборони, будь ласка. Треба півроку не відповідати на законні вимоги суду і позивача надати документи, які доводять обґрунтованість прийняття рішень. Півроку можна ігнорувати суд, ховати документи, а врешті-решт перейти до прямої фальсифікації, що є кримінальним злочином. Врешті-решт, 11 місяців мене позбавляють моїх конституційних прав як громадянина, як депутата, як лідера опозиції. Немає жодних ілюзій в тому, що вони не виграють цю справу. І єдина виграшна для них тактика – затягують 11 місяців. Скільки ще держава, право, верховенство права буде зґвалтовано таким брутальним попиранням прав і демократії. Як прізвище?
Пан Пантюхов.
Пантюхова. Ще раз можу підтвердити. Ні в мене до пані Пантюхової, ні в Пантюхової до мене немає ніяких запитань. Мені вона в залі не потрібна. Я подавав позов до Зеленського. Зеленський зараз знаходиться в країні. Дуже важливий процес зняття героїчного голови Служби безпеки України і підготовкою до виборів. Підкреслюю, ваша честь, підготовкою до виборів. Бо вся риторика президента пов'язана зараз з виборами.
Він дає доручення парламенту підготувати виборче законодавство. Офіс президента передає в Центральну виборчу комісію проект закону. І я хотів сьогодні проінформувати вас, що в цьому законі вони, президент, напряму записали: підсанкційним особам брати участь в виборах заборонено. Вибори, по їх позиціям, вони планують завершити переговори в січні. І тому абсолютно цинічна позиція, коли просто неявкою вони думають, що можуть знущатися над українським правом. Хочу наголосити, що ще одна є обставина, яку ми не можемо прийняти до уваги, не взяти до уваги. Це брутальні політичні корупційні скандали. Спочатку це починалося лише як плівки Міндіча в операції «Мідас» НАБУ. Потім це була операція «Шлагбаум», коли зупиняли побудову засобів захисту об'єктів енергетики, а вся країна і весь Київ, в тому числі сьогодні вночі, сидять без світла і тепла, і без води. Потім це перетворилося на корупцію під час закупівлі озброєнь на сотні мільярдів доларів. Мільярдів гривень. Потім, це вже минулого тижня, так звана операція Кісіля-Шефіра, де так звані народні депутати, вони не є народними, бо вони не представляють народ, а представляють тільки тих, хто їм заносить хабарі в конвертах, були вскриті на безпосередній участі отримування грошей в конвертах за кожне голосування. Я про це казав з 2019 року. Зараз в цьому отримані неспростовні докази. І мова йдеться не про 30 депутатів, яким вже надано підозру. Мова йдеться не про 5 депутатів, які обраний запобіжний захід. А мова йдеться про те, що лише в цій групі 22 народних депутата отримали хабарі за голосування. Ви хочете про Порошенка поговорити? Нам треба терміново рятувати три речі. Річ перша – це довіра суспільства до влади, корумпованої, прогнившої, яка має серйозну загрозу національної безпеки. Ця влада. Річ друга – повернення довіри фронту до тилу. Інакше, якщо буде втрачена довіра фронту, в цьому залі будуть сидіти росіяни. І річ третя – повернення довіри наших партнерів до держави України. Інакше ми не отримаємо ні грошей, ні зброї, ні технологій, ні політичної підтримки.
Хочу ще раз підкреслити вашу увагу, а з чим була пов'язана передача нам з боку партнерів зброї і грошей. Було обумовлено лише два фактори. Фактор перший – це є незалежність антикорупційних органів, які все ще знаходяться під загрозою. І фактор другий – верховенство права. Верховенство права – це є незалежність судів. Верховенство права – це є права опозиції, права людини, права журналістів і права громадських активістів. І врешті-решт свобода. Єдине, що вони можуть представити, це не з'явитися на суд. Будь ласка, вона, ця жінка, мені не потрібна, в мене немає з нею ніякого спору. Посилання на те, що це ДСК, ДСК вони самі дали цей режим, а потім всі ці документи з'явилися в відкритому доступі. Немає жодної літери, крім того, як вони фальсифікували диск. У пана Зеленського є прямих і опосередкованих 10 мільярдів гривень грошей платників податків, в тому числі і моїх грошей, які вони забрали, для того, щоб забезпечити безперебійне функціонування цього інституту. Ще раз підкреслюю, це питання самопредставництва. Тут має бути Зеленський. І це не менш важливо, ніж підкилимні переговори з корупціонерами-депутатами з твоєї фракції. А точно більш важливо. Я є єдиним зразком гармонізації санкцій, коли санкції Путіна, які були запроваджені проти мене 3 рази, синхронізовані з санкціями Зеленського. Нема в світі більш такого. І в Україні нема. Я є єдиний політичний діяч, який постійно перебуває на території України громадянином України, народним депутатом, проти якого висунуті звинувачення. Басманний суд міста Москви 2 тижні тому прийняв рішення, звинувачуючи мене в геноциді, який проявився в формі знищення солдат Збройних сил Російської Федерації і кримінальної справи корупціонера, учасника справ плівок Міндіча Проніна, про нібито мою участь в Харківських угодах. Там як сьогодні, ну, хоч що можна начепити, але не це. 7 років я є об'єктом незаконного кримінального провадження, політичного тиску, рейдерства і порушення моїх виборчих прав. Ще раз написано, що я є одним із небагатьох, 6, мені здається, таких, серед тисяч, проти яких було запроваджені санкції, яким заборонені правочини. Це що? Це як? А це те, що я не можу відкрити виборчий рахунок, я не можу підписати виборчі документи, я не можу брати участь. І хоча я принципово стою на позиціях, що вибори можуть відбутися виключно і лише, коли буде забезпечено припинення вогню, я можу наголосити, що перенесенням цього засідання ми створюємо надзвичайно небезпечний прецедент. Тому я прошу дати їм можливість прислати іншого представника за півгодини або прибути Зеленському. Але уклінно прошу не продовжувати далі цей безпреділ, буде скоро рік. І через півгодинної перерви продовжити засідання і прийняти обґрунтоване, законне судове рішення. Я дуже на це наполягаю. Це іспит для мене, це іспит для суду, це іспит для держави. Я не маю жодного сумніву, що ми з честю пройдемо цей іспит. Дякую, ваша честь.